Всім добрий день! Вітаю вас на каналі Кожен зможе. Сьогодні вже шосте листопада. На наступний тиждень передають прогноз погоди мінус чотири градуси вночі, тому свої рослини вже пора укривати на зиму. Деякі гортензії вже скидають своє листя, деякі ще ні, але вже пора. І перед тим я ще хочу показати вам, як виглядає мій сад восени. Який вигляд мають рослини, так як уже на днях, завтра, я їх буду укривати. Ці гортензії ще зелені, листя я не обрізала. Їм поки що, так як вважаю, якщо вони зелені, значить рослині вони потрібні, ці листочки. І я їх не обрізала. Рододендрон уже почервонів, це листопадний, і вже скидує свої листочки. Магнолія має гарний золотий колір. Фігурки свої теж вже потрібно прибирати, почистити, помити від бруду та занести у приміщення, щоб не нищилися під снігом, якщо він буде, звичайно, від морозу. Буду все заносити. Ось цю розу буду ще обрізати, я її ще не обрізала. Рози теж буду обрізати, ось ці. Я їх черенкувала, починаючи із липня місяця. Всі квіти, котрі відцвітали, я обрізала на черенки і черенкувала. Деякі вже вкорінилися, деякі ще ні. І так вони будуть у мене стояти цілу зиму. Накривати рози на зиму я не буду. Туї я чистила від старої хвої, щоб не загущували крону, так як там збирається е, різні шкідники, хвороби. Коли туди наб'ється ще снігу, воно випріє і туї будуть хворіти. Тому я їх обробляти не буду, але почистила. Хвою залишала внизу, так як туї не хворіли, хвоя була здорова, тому я сміло її залишила під рослинами. Обов'язково зроблю огляд своїх фігурок садових, котрі я робила. Покажу всі плюси, мінуси, як вони себе вели, як вони збереглися за один сезон. Тому, кому цікаво, чекайте, ближчим часом вийде відео. Ось тут у мене я весною посадила із горшка гортензію, котра у мене зимувала під будинком у підвалі. Але так як у травні були, повернулися морози, і вона вимерзла, тому і мені її довелося викопати і викинути, вона просто пропала. А на те місце я вже з горшком прикопала, але це, ця гортензія знову піде зимувати у підвал. Піони свої я вже обрізала. Вони в цьому році у мене дуже хворіли. Всі гілки, котрі я обрізала, я спалила. Хворі рослини стараюся не носити на компост, а спалювати, щоб не розмножувати хвороби потім на інші здорові рослини. Щось у мене ось цей кипарис погано себе почуває, не знаю, що йому не вистачає. Ростуть два, один живий і має гарний вигляд, а інший якийсь трошки втратив колір, не знаю, що є. Буду спостерігати. Ось так виглядають рослини.
Ми реставруємо криницю, так як вона вже у нас з часом, з віком, від старості має гарний вигляд, як ось ця альтанка. Альтанку ми будемо робити реконструкцію, реставрувати на наступний рік літом. А зараз чоловік реставрує криницю. Колесанку вже зробив, вона вже відреставрована. Ще залишилася нам лавка та альтанка. Ось ці свої гортензії у горшках я буду відправляти на зимовку, так як і минулого року, під будинок у підвал. Минулого року у підвалі температура не опускалася нижче плюс шість градусів. Це є для них трошки забагато, але інших умов у мене немає. Тому я, можна сказати так, відсортовую. Вони у мене на випробовувальному терміні. Які себе покажуть з кращої сторони, ті залишу, інших буду позбавлятися. Буду їх помаленьку замінювати волокнистими гортензіями. Вони менш примхливі, звичайно, не мають такого вигляду яскравого, різнокольорового, як макрофіли, але восени теж дуже гарно виглядають. Мені дуже подобаються волокнисті гортензії восени. Азалії вже змінюють своє забарвлення, їх я теж буду прикривати не від морозів, але від е, сухого вітру, тому що листочки вічно зелені і е, вітри їх висушують, вони втрачають свій вигляд. Листопадні рододендрони прикривати я не буду, вони досить добре зимують без прикриття, а гортензії буду прикривати. Для гортензій мені чоловік збив ось таку конструкцію. Вона досить зручна тим, що на літо, коли не потрібна, вона складається ось так і займає зовсім мало місця. Ось все.
Не потрібно для неї багато місця. І це перший рік у мене така конструкція. Як коли буду укривати гортензії, покажу, як я її використовую. І будемо спостерігати разом. Можу сказати, що мій сад до зими уже майже готовий. Ще декілька нюансів і може падати сніг у моєму саду. Так виглядає мій город. Хвой, хвойні сосни свої, котрі я формую, самосійки, я теж чистила від старої хвої. Всю хвою я зібрала, назбирала два мішки від цукру. І цією хвоєю я буду укривати свої гортензії. Голубіка має дуже гарний забарвлення листа, така червоненька, вже помаленьку осипається, лист, листочки скидує. Тут грядку чоловік скопав із сином під чеснок. Я чеснок завжди сажу дуже пізно. Він у мене, я собі так випрактикувала, родить досить добре, тому не шкодую і завжди так сажу пізно. В цьому році я придбала собі саджанці жимолості канадської Бореал Біст і Бореал Блізард. Замовляла в батьків сад. Хочу залишити відгук, дуже, дуже відповідально віднеслися до посилки, гарно запакували, я дуже задоволена. Упакування роблять самі, тому новою поштою дорого, коли упаковуєш, а вони гарно упакували. Я задоволена. Подивлюся, як вони, ось ці рослини, себе покажуть, який смак, тому що я ще не пробувала, для мене це нова рослина. І планую замовити ще інші сорти. Ось так я їх зв'язала, прив'язала до опори. І в перший рік замотаю мішками від картоплі, капусти, сіткою такою, щоб вони, вони не вимерзають, але в перший рік Я їх укрию. Просто обмотаю до цієї опори. Я думаю, шкоди від того не буде. А якщо це допоможе, то буде добре. Мені залишилось ще обробити свої рослини. Восени я завжди обробляю мідним купоросом, а весною желізним. Ось так виглядає. Деякий виноград уже скинув своє листя, а котрий пізніший, то ще листочки висять. Малину ремонтантну я вже обрізала. Звичайну малину, котра плодоносить на торічних пагонах, пригнула разом із ожиною безколючковою начис. Щоб не поламалися гілки, то е, поліна підложила. А ці дві гілочки, вони досить товсті, і я просто їх не змогла пригнути, тому залишу зимувати ось так прив'язаними до опори. Надіюся, що не вимерзнуть. Накривати ожину я не буду нічим. Залишу ось так, просто пригнутою. Ось так виглядає моя територія восени дві тисячі двадцятого року. Всім гарного дня! До зустрічі на каналі Кожен зможе. Якщо сподобалось, підтримайте пальчиком вверх. До побачення!